Парадокс звучить. З ваших слів, Анатолій Матвійович зараз має вийти з залу і піти. Тому що він при тому режимі працював в Клічкевича. Ну то як? Федір Андрійович, ви тільки що сказали, що ті люди, які працювали в тому режимі, вони не мають бути навіть присутні.
А ви задали питання, що Анатолій Матвійович пішов при тому режимі? З роботи.
Ви можете відповісти зараз.
Ну, з посади я пішов. А ви задали це питання?
Ну, ви можете зараз відповісти. Ну, але це парадокс звучить з вашого заступника, якщо ви.
Так значить, не вписувався я в той режим.
Ну, але ви працювали при тому режимі.
А хто заперечує, що ми працювали?
Юрій, дивіться, я говорив, що треба провести люстрацію. І це не обов'язково. Люстрацію треба, щоб пройшли всі. Всі ті, хто хоче говорити і щоб мав право перед людьми говорити, він повинен пройти люстрацію. Я за це... І Анатолій Матвійович, мені здається, чітко відповів, що він готовий пройти процедуру люстрації.
Люстрація, тоді давайте так. Дивіться, голова районної ради від БЮТ, голова адміністрації від БЮТ, заступники від БЮТ, вся квота БЮТ. Ну як квота? Як це не квота?
А скільки ми вже будемо тут воду?
А перший заступник від «Свободи», то як? То ви уходите від питань.
А як?
Якщо пройде Федір Андрійович спецперевірку, повірте мені, питань не
Ні. Добре, Федір Андрійович, питання
Так.
виникає, пройде інше питання, але
до вас. Ви говорите.
Хорошо, до мене питання дозвольте, я
не пройде,
Питання до вас.
почую, що
кандидатуру, давайте їх.
Відповідно до вас. Ви говорите про екологію, про лісництво. Ви є заступник по чому гуманітарні питання.
по гуманітарним питанням.
Що таке гуманітарні питання і чим ви будете в тому напрямку, як ви будете працювати?
Значить, гуманітарні питання – це питання освіта, охорона здоров'я, культура. В першу чергу, так? В першу чергу це робота з кадрами. Кадри сьогодні рішають все. На сьогоднішній день я рахую, що, і так як я казав, що для себе готовий пройти люстрацію, я готовий, якщо буде це законодавчо підтверджено, провести нормальну люстрацію по всіх цих галузях. Так як казав Іван Іванович, що директорів і начальника району треба не по бюджету, як він його буде використовувати, а говорити про те, кого він буде виховувати після себе, після своїх навчальних закладів. Чи це будуть патріоти України, чи це будуть прихильники, чи такі от плазуни, значить, які міняють колір в залежності від кон'юнктури. Перше питання – патріотизм, друге питання – професіоналізм. І третє питання – це коли людина має якийсь хребет, і вона не бігає від одної політичної сили до іншої, і крім того орієнтується в правильному напрямку, яким я рахую, це євроінтеграція.
Дякую за повну відповідь. Тепер, Федір Андрійович, дивіться.
Тут, знову ж таки, якщо це громадські слухання, ви з тим самі сказали, що ви зараз як пенсіонер, так? Знову ж по інвалідності. Інвалід якої групи ви?
Так. Інвалід другої групи.
Другої групи.
Так.
Ви зараз йдете на посаду держслужбовця. Ви кажете, не знаю, скільки я попрацюю, але можливо там пару місяців, може рік. А зараз така от іде мова, що йде така мова, що ви йдете, стаєте на цю посаду, щоб отримати пенсію держслужбовця.
Я казав рік-півтора.
Ви ж пенсіонер.
Значить, довожу до відома, що пенсію держслужбовця я получаю вже. У мене 23 роки державної служби. І ось мій, там дехто цікавився моєю біографією, довідка до акта огляду МСЕК, так? Пише, значить, довічно, друга група, протипоказані фізичні перенавантаження. Значить, дозвіл працювати я маю. Ну, фізичні перенавантаження, я не думаю, що на цій роботі прийдеться мішки з цементом грузити чи... А до такої роботи я готовий.
Анатолій Матвійович, а чому ще немає зараз слухання? Невже більш немає молодих, дієвих, продуктивних людей?
А ви тут сидите, то що пропозиції? Давайте пропозиції, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Анатолій Петрович, у вас в адміністрації немає молодих перспективних людей, крім того, що ми запропонували Олю Ярощук? Ще ж є людей. Чому ви не шукаєте серед молодих в себе в колективі?
Ну ви ж пропозицію дали, Поліщук Оля, хай йде і розкаже, чим.
В принципі, так само ми звертаємось до громади. Тому ми сюди і
В першу чергу.
Шановні друзі, про те, що вам...
Ну,
Ні.
Ну от я пропоную, щоб ви... Я пропоную. Ми вже пропонували самооборона, спілка афганців і громадськість. Ми поговорили з Олею Поліщук, і вона, в принципі,
І що Анатолій Матвійович дослухався, скажіть, будь ласка, чи одна кандидатура що затверджена зараз з тих, що пропонувалися? Ще жодна кандидатура не затверджена. Через що ми тут є?
Шановні друзі, дозвольте я...
згідна бути кандидатом на посаду.
Так вона повинна там.
Президія хай не спорить, ну що ви спорите?
Розумієте?
Значить, я хочу відреагувати на вашу репліку.
Що ти спорите? То ж ви
В тому, що немає інших заяв. Є моя вина в тому.
Ні.
От я от до цього чоловіка, він другий раз уже мені старається щось доказати. Я кажу, що до тих пір, поки немає другої кандидатури, я свою не зніму.
Федір Андрійович, я вам нічого доказати не хочу. Я просто хочу вас попросити, щоб ви зробили мужній поступок і за рік до пенсії пішли на якусь іншу роботу.
Ну так ставте людину.
Розумієте, у вас профіль екології.
Славік, ти якусь іншу кандидатуру. Славік, Славік, тебе ми питали тоді і сьогодні питаємо. Ти перспективну молоду кандидатуру бачиш?
Бачу.
Розкажи.
Оля Ярощук.
Де вона? Де вона?
Вона в залі сидить. Де вона? Де вона? Поліщук, Оля.
Хай вийде, хай вийде, хай вийде. Ще хто, ти казав, що є пару кандидатур.
Увага, увага, увага!
Далі, яка кандидатура? Ще хто?
Зараз надамо Ольгі Володимирівні.
Нам поки достатньо одної.
Ну, вона є достатньо професійним, що зараз на даний час може працювати.
А чому ні? А чому ні?
Вона є більш чим професійна, вона є
Ну да, ну да.
Ну, всі
Так, увага, увага. Не гукайте. Так, які є питання до Федора Андрійовича?
Шановні друзі, якщо є питання, будь ласка, якщо немає.
Дякуємо, Ольга, Надія Володимирівна.
Я не полінувалася, вчора ввечері переглянула відео, коли тут за тим столом сиділи Марчук, Колісник, Федір Андрійович був на трибуні, він, повернувшись до Колісника, казав, що на фоні бідності і зубожіння українців, то ви, державні службовці, керівники, на цьому фоні трохи жируєте. Не здається вам, Федір Андрійович, що коли в нас стільки безробітних, молодих людей, ініціативних, ви отримуєте пенсію і будете ще отримувати зарплату.
Будь ласка.
Не здається, що ви на фоні зубожіння будете трошки жирувати? Вам зараз так не здається?
Готовий дати вам таку відповідь. Якщо ви скажете, що пенсіонер на 1500 гривень жирує,
То ви ще ж маєте від партії гроші.
ну давайте не будемо розказувати, хто звідки, що, скільки має. Давайте про це не будемо. Ми говоримо про те, що державний службовець, і я як пенсіонер, як депутат, подав декларацію, де можна мої доходи перевірити.
Розумієте, подвійні стандарти. Вчора говорили так, а сьогодні говоримо зовсім інакше. То де революція гідності, де результат?
Значить, ні, це не інше. Чому ви не представили кандидатуру? Де вона? Дайте людину, хай працює, я ухожу.
Федір Андрійович, ну, якщо я вже думала, не буду виступати, просто посижу, подивлюся. Про що ми зараз говоримо? Що нема кандидатур, а хто їм пропонував? Ви ж всьому району представили, що ви говоріть, не говоріть, є квоти і буде заступник від «Батьківщини». Я не знаю всіх там працівників адміністрації нинішніх. Той самий Сергій Третяк міг би прекрасно бути заступником, володіє, в мене нема до Сергія претензій.
Так, Надія Володимирівна, це питання до мене?
Ні, ви просто кажете, де ваші...
Ні, питання до мене?
Ви запитали, де ваші кандидатури. Я вам...
Я питаю, це питання до мене ви зараз задаєте?
Шановне товариство, Федір Андрійович не вносить кандидатуру. Лиш він не вносить. Він виступив, питання йому задали. Прошу, дякую, Федір Андрійович. Ольга Володимирівна Поліщук, прошу.